Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пані Б виринула із одноденного детоксу і заявила, що Залужний не надав план на наступний рік, тому має піти. Політолог та волонтер Дмитро Биков пише наступне. Має піти пані Б з паном Крутом Єрмаком, не головнокомандувач, що рятує Україну. Хто така пані Б, щоб вказувати генералу? Чому пані Б не просить надати стратегію роботи Кабміну Шмигаля, який вже четвертий рік працює без неї та фактично без щорічних звітів? Хоча, згідно Конституції та законодавства, Шмигаль мав би її надати в перші дні сто роботи. Але чомусь у Безуглої та Єрмака немає претензій до роботи абсолютно ручного Шмигаля, який по самі помідори в справах Банкової їй муляє. Залужний їм тисне Залужний, не їхній розмір, для них він завеликий, але йому вони замілкі. Вони бояться Залужного, а тому їм треба знищити Залужного та його вірних генералів. Це їхній шлях виживання, але не наш, не український. По Україні потрібно, щоб нею перестали керувати гниди, корупціонери, маріонетки олігархів та, зрештою, зрадники. Саме зрадники сьогодні хочуть усунути Залужного та правити кривавий бавл на війні. Але я не вірю владі сьогодні, але безмежно довіряю Зе Ес У та Залужному. Ми маємо захистити генералів, не повинні повторити промахи та помилки сторічної давнини. Україна має вистояти. Крім того, Биков підкреслює наступне. Подивився найбільш резонансні шматки інтерв'ю Арахамії Мосейчук і маю вам сказати, що Давид таки підтверджує всі наші здогадки з приводу настроїв цієї влади до домовленостей з ворогом. Також підтверджує, що саме союзники не дозволяють українській владі здійснювати такі домовленості. Арахамія говорить, що так, були переговори у Стамбулі з російською делегацією, але суть домовленостей перекручена РосЗМІ, все було не так. Хоча сам Арахамія тоді в березні дві тисячі двадцять другого року вийшов до преси і зачитав всі ті ж самі домовленості, які були опубліковані ворожими ЗМІ та озвучені Путіним уже в червні дві тисячі двадцять третього року. Арахамія підтверджує, що одразу після повернення додому до Зеленського приїхав Борис Джонсон і сказав, що ніяких домовленостей з ворогом не буде, будемо воювати. Ми про це пишемо вже півтора роки, ось і підтвердження наших слів. Влада і зараз готова до перемовин з ворогом, і до цього була готова, але союзники постійно стримують таке бажання Зеленського та Єрмака. І одразу після інтерв'ю Арахамії з РосЗМІ понеслася теза, що Україна керується іззовні С Ш А та британцями. Цю тезу легко підхоплюють наші корисні ідіоти, противники зовнішнього управління. Ось так і живемо між зрадниками при владі і нерозуміючим народом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.